Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю! Час новин на СТС. Мене звати Юлія Настенко. Про найголовніші події середи 15 лютого вже готові розповісти мої колеги. Сьогодні розкажемо про таке. Пам'ять про загиблих. У Сумах ветерани Афгану вшанували пам'ять друзів. На проспекті Шевченка мешканцям одного із будинків сусідка погрожує вибухом. Смерть без ліків. В аптеках Сумщини зникають життєво необхідні препарати. Сусідство, яке загрожує життю. В одному із будинків на проспекті Шевченка мешканцям вимкнули газ через неблагополучну сусідку. Мало того, що люди вимушені готувати їжу аби як, так жінка ще й погрожує підірвати увесь будинок, якщо її потривожать. Подробиці розкажу далі.
Вот я хочу вам показать, как хозяйка этой квартиры всем жильцам нашего подъезда и работникам горгаза пожелания в отношении того, что те, кто пытается попасть в ее квартиру. Пожелание, чтобы отсохли руки, ноги и прочее. Вот.
І це лише квіточки, запевняють мешканці цієї п'ятиповерхівки. На початку тижня їм вимкнули газ через витік, як пояснили працівники Сумигазу. Тепер люди вимушені виживати як можуть.
Дети притащили мультиварку. Как-то что делать? Электрочайник сразу появился у нас. А что делать? Он микроволновка. Что делать? Выхода-то нет. Единственное, что теперь же на газ у меня, например, есть у меня субсидия. А на свет же мне столько киловатт никто же не оплатит.
Зараз же блакитне паливо готові увімкнути знову після перевірки у всіх квартирах. У проблемну ж оселю, запевняють мешканці, не пускають нікого. Більш того, жінка, що тут живе, неодноразово погрожувала сусідам підірвати увесь будинок, якщо її турбуватимуть. Люди просто у паніці, кажуть, невідомо, чого можна очікувати від горе сусідки, враховуючи, скільки газових вибухів уже було в Сумах.
Мы очень боимся взрыва газа, который она обещает. Может, она просто и говорит это. Но мы не знаем, человек ненормальный однозначно. И люди он взорвались, убитые есть. Ну как это так, не обратить внимание на наши все жалобы? Придите, просто проверьте. Они говорят, двери не открывают, мы принудительно ее проверить не можем.
Підозрюють, у жінки здають нерви через заборгованість за комуналку. Люди вже замучилися стукати у всі можливі владні чи комунальні двері, аби їх почули. У Сумигазі ж кажуть, про проблему знають.
На сьогодні розглядається питання припинення газопостачання споживачу безпосередньо проблемної квартири, щоб забезпечити блакитний вогник у комфорках сусідів, які стали заручниками ситуації.
Проте конкретних дат, коли саме ситуацію виправлять, не уточнюють. Тож скільки ще людям хвилюватися за власне життя, невідомо.
Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС. Щойно нам стало відомо, що Кабмін ввів надзвичайний стан у сфері енергетики. Таке рішення було прийняте на позачерговому засіданні в Києві. Прем'єр-міністр Гройсман повідомив, буде введений графік віялових відключень електроенергії. Це пов'язано із блокадою поставок вугілля із Донбасу. Як це позначиться на Сумщині, розкажемо вам у наступних випусках новин. Більше чверті століття тому наші земляки воювали в Афганістані. Майже 160 тисяч українців взяли участь у тому конфлікті. І майже 3,5 тисячі чоловік там полягли. 15 лютого з території Афганістану вивезли останніх військових і доправили їх додому. Кожного року в цей день ветерани згадують побратимів та друзів, які там загинули.
28 років тому в Афганістані закінчилася десятилітня спецоперація. Військовослужбовці країн СРСР довгих 10 років були в Афганістані. Тут вони втрачали своїх друзів, здоров'я, а дехто й життя. Майже рік усіх військових виводили з чужої країни. Втім, найбільше вчорашні солдати ніяк не сподівалися за чверть століття поряд з собою відчути іще одну війну.
Как нам казалось, так нам говорили, мы оказывали помощь афганскому братскому народу. В итоге оказалось, вместо того, чтобы воевать вместе с ними мы начали воевать вместо них. То, что творится сейчас в нашей стране, это подлая война. Во-первых, это война, развязанная, по большому счету, нашим правительством.
Ну, у нее одно лицо, что в той войне, что в той. Там убивают и здесь убивают. Что там мы теряем своих лучших людей, лучших пацанов, лучших девчонок. И хочется, чтобы, ну, скорее она закончилась. Этот бред весь.
Окрім Афганістану, українці несли службу і у інших країнах, де були конфлікти.
Молоді хлопці виконували свій військовий обов'язок. І завжди вони його виконували з честю, гідністю і віддавали всі сили. А коли було потрібно, і життя.
Хлопців, які зараз, на жаль, лежать в землі, які раніше виконували свій інтернаціональний обов'язок в інших країнах. Хотів би поспівчувати їх родинам. Ми не забуваємо про ваш подвиг, будемо вічно пам'ятати.
Афганська війна залишила невиліковну рану у серцях цих чоловіків. Вони із болем згадують побратимів, які втратили у ті часи.
От войны осталась только горькая, полная чаша каких-то горьких страданий. О тех парнях, которые выполняли приказ, с честью выполнили, но их, к сожалению, сегодня нет. Их фамилии написаны вот на этой стеле.
124 зламані долі. Саме стільки сімей втратило своїх синів, чоловіків чи батьків Сумської області. У тій війні 28 років тому вони героїчно загинули, захищаючи чужу країну. Сьогодні ветерани-афганці згадують кожного свого товариша та побратима.
Мне страшно, никогда так не будет уже. Я раненое сердце на рваной душе.
Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Зниклі ліки. Із початку року сумчани на силу знаходять в аптеках життєво необхідні препарати. Аби дістати певні ліки, доводиться обійти чи не півміста. Чому в аптечній мережі перебої із поставками та коли ситуація нарешті стабілізується, дізнавалися наші кореспонденти.
Пан Василь хворіє на цукровий діабет. Препаратів, від яких залежить його життя, немає в аптеках.
Я обошел вот эту Харьковскую всю, тут вот эти две аптеки, и на Химгородке. Нигде не было.
Чоловік всерйоз переживає за своє життя, адже без таблеток рівень цукру піднімається до критичного. Аби закупити ліки наперед, потрібно багато грошей, яких у пенсіонера немає.
Если сахар повышается, значит, это угроза для жизни или осложнения какие-то могут быть.
Із кінця минулого року вийшла низка постанов щодо ціноутворення на препарати. Для аптек встановлені такі ціни відпуску ліків, за якими немає жодних пропозицій від постачальників. Адже рекомендовані Кабміном ціни значно занижені та не відповідають реаліям, кажуть фармацевти.
На сьогоднішній день аптеки, на жаль, не можуть забезпечити у повному обсязі асортимент лікарських засобів для хворих людей на серцево-судинні захворювання, гіпертонію та астму. В зв'язку з тим, що препарати відсутні на постачальника.
Ситуація із відсутністю ліків на прилавках аптек продовжиться щонайменше до 1 квітня. Лише чиясь смерть через відсутність препарату змусить контролюючі органи втрутитись у ситуацію.
На даний момент ми не ходимо на перевірки планові, тільки позапланові. За рішенням суду, у разі настання аварії смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку, що було пов'язано з діяльністю суб'єктів господарювання.
Перебої із постачанням ліків прогнозують щонайменше до квітня, а зараз людям доведеться розраховувати на власні сили і здоров'я. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Хліб також стає розкішшю. Незабаром за нього доведеться платити чималі кошти. Експерти впевнені, ціна зростатиме, доки не досягне європейських стандартів. Скільки ж коштуватиме один із найпопулярніших продуктів харчування українців – далі.
Забути смак справжнього хлібу – фраза, яка скоро може стати реальністю для більшості українців. Хлібобулочні вироби продовжують рости у ціні. За зиму вартість батона піднялася на 20%, хліба – до 10%. Підвищення цін пов'язують із подорожчанням газу та електроенергії. Експерти впевнені, українські ціни прагнуть до європейських.
Здорожчання хлібобулочних виробів, зокрема найбільш споживаних Таких сортів, як житній і пшеничний хліб. Тобто, якщо ми говоримо про пшеничний хліб, буханка його сьогодні коштує порядка 11 гривень 50 копійок.
Та це ще не межа. За прогнозами експертів, незабаром одна буханка коштуватиме 17 гривень. Прості ж люди затягують паски ще дужче і з острахом чекають майбутнього. Але хлібу, кажуть, не відмовлять.
А если поднимут, все равно голодные ходить не будем. Будем хоть половинку, четвертинку будем покупать.
Дорогий сильно. Вибираємо, що дешевше, а воно як мука, ніякого вкуса. Жмут кожедьори.
Штучно роблять проблеми, на цьому наживаються.
Хай же пенсії піднімуть, зарплати до європейської, а тоді ж уже все остальне.
Пенсіонери ж в Україні не живуть, а виживають, адже середній розмір пенсії складає лише 1500 гривень. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Президент України призначив нового керівника управління СБУ на Сумщині. Ним став Владислав Косинський, який раніше керував управлінням внутрішньої безпеки. Вже екс-керівник Юрій Гончаров пробув на посаді майже 2 роки. Нині ж Петро Порошенко його звільнив. Чому, в СБУ не коментують, але зазначають, що місце в управлінні для колишнього очільника знайдеться, а от яке – невідомо. Хто головний на дорозі, вирішували маршрутка і ВАЗ дев'ятої моделі. Машини зіштовхнулися на вулиці Харківській. На місці пригоди працювала Ірина Котлярова.
За Харківським мостом маршрутка зіштовхнулася із ВАЗом. Свідки говорять, удару сильного не було, потерпілих немає.
Мы ехали в маршрутке, а водитель 7263 вот, подъехал под машину, остановились.
Водитель автомобіля їде отак криво, прямо під маршрутку лізе, під колеса. Мы сначала думали, ему плохо стало, а потом думаем, да не, остановилась. Він остановився, каже, ви мене дали, ударили. Ну как можно, если люди видели?
Водій ВАЗу відмовився від коментарів, а ось кермувальник маршрутки стверджує, його підрізали.
А что случилось? Как случилось ДТП?
Не знаю. Я
Ну вы же были за рулем.
Я не буду давать интервью.
Как? Я ехал прямо, меня притерла машина. Все.
Автомобіль зазнав незначних ушкоджень. За інформацією патрульних, водії домовилися за європротоколом. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Сумські дороги все частіше наражають водіїв на аварійні ситуації. Зокрема, на Курському проспекті є місце, де для проїзду придатна лише одна смуга. Все через те, що на іншій асфальт розбитий вщент. Тому водії вимушені миттєво вирішувати на місці, хто проїде перший і як розминутися на цій вулиці. Подробиці далі від моїх колег.
Повернути на перехресті проспекту Курського та вулиці Юрія Вєтрова машини можуть лише стрибками. Величезні ями не дають їм можливості повноцінно їздити цією дорогою. Однак найгірше тут те, що через них водії наражають себе на небезпеку. На цій дорозі дві смуги, але через те, що одна з них просто непридатна для проїзду, автомобілісти виїжджають на зустрічну і тим самим провокують аварійну ситуацію. Така ситуація тут уже багато років, і виправляти її навіть не намагалися. Це питання стало настільки болючим для сумчан, що вони підказують нам все нові і нові подібні місця.
Хочу вам, чтобы вы так же само приехали в район шиномонтажа на улице Роменской, дорога.
Дорогу, на яку вказав нам чоловік, місцеві охрестили трампліном. Коротко, але змістовно про неї нам розповів Володимир.
Это не пытка, это пытка не то, что для людей, для автомобилей и для всего окружающего населения, которое ездит постоянно. Это независимо от того, на джипе мы едем или ездим на какой-то легковой машине. Если бы не засыпало снегом, здесь можно бы было, я не знаю, на чем, на танке разве что проезжать.
Танки тут, мабуть, не їздять, а ось автомобілям доводиться. Як, залишається тільки здогадуватися. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС.
Генпрокуратура підозрює екс-заступників сумського прокурора у незаконних діях щодо протестувальників. Йдеться про події 2014 року, коли у Сумах проходили мирні акції протесту в рамках Революції Гідності. 3 роки по тому Генпрокуратура оголосила підозру кільком заступникам сумського прокурора в тому, що у ті часи вони притягували до відповідальності невинних осіб, учасників цих акцій, та намагалися незаконно тримати їх під вартою. У прокуратурі області інформацію підтверджують. Кажуть, вони проводили власні розслідування і знайшли чимало підозрюваних.
У цьому кримінальному провадженні до суду були спрямовані шість обвинувальних актів стосовно семи осіб. Це троє працівників прокуратури, двоє працівників поліції і двоє суддів. Ще одного працівника поліції, це колишнього начальника обласного управління внутрішніх справ, оголошено в розшук.
На офіційному сайті Генпрокуратури України зазначено, що один із підозрюваних і досі працює на своїй посаді. Однак у Сумах цю інформацію спростовують. Кабінет міністрів України опублікував звіт про результати їх діяльності. Такий документ викликав неабиякий інтерес українців. Експерти також виділили безліч досягнень та недоліків уряду Володимира Гройсмана. У деталях розбиралась Марія Бульдович.
Днями Кабмін оприлюднив свої результати роботи за минулий рік. Експерти різних рівнів уже висловили свої думки з приводу роботи уряду. Головними досягненнями уряду Володимира Гройсмана експерти назвали перевиконання податкового збору до державного бюджету, успішна реформа децентралізації, підвищення мінімальної заробітної плати, відновлення соціально-економічного зростання. А от основними провалами уряду вважають провал тарифної політики, борги 23 мільярди гривень, плутанина з субсидіями.
Тіньова економіка. Складна економічна і соціальна ситуація. Ми запитали у сумчан, як вони оцінюють роботу уряду за минулий рік.
Я поки не бачу плюсов. З кожним днем хуже і хуже. Ліки, казали, будуть дешеві, все одно дорогі.
Все те, що робиться, не для народу. Поки що вони працюють на свої кармани.
Да не бачу я ніяких покращень. Я вважаю, що людина сама повинна себе робити кращим. А Гройсмана надіятись на нього нічого.
Про народ не думают вообще. Хотя бы хоть трошки пошли навстречу народу. И то уже было легче переносить эти все перемены.
От вчора він інтерв'ю давав, каже, то саме, що я остановив ціни. Та це вони ростуть кожен день.
Ціни повишаються, а ті самі, а пенсії стоять на місці постоянно.
Впродовж нашого опитування ніхто з містян не виділив досягнень уряду. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Допомога дітям. Сумські волонтери зібрали понад 200 тисяч гривень на обладнання для лікарні. Апаратуру, що рятує життя маленьким пацієнтам, передали у реанімаційне відділення. Обладнання для моніторингу найскладніших дитячих захворювань відтепер у обласній дитячій лікарні. Детальніше у сюжеті.
В обласну дитячу лікарню передали вартісне обладнання. У відділення анестезіології та інтенсивної терапії закупили медичну апаратуру. Це обладнання потрібне для дітей зі складними діагнозами. Кардіомонітор спостерігає за станом життєво важливих функцій пацієнта. Електровідсмоктувач може врятувати життя в деяких специфічних ситуаціях, а пульсоксиметр використовується для вимірювання кисню у крові.
Це обладнання важливо, по-перше, для того, щоб було адекватно проведено кардіомоніторинг, моніторинг життєво важливих функцій у пацієнтів. Це вимірювання тиску, частоти серцевих скорочень та частоти дихання.
Обладнання життєво необхідне, тому що те, яке було наявне в лікарні, воно морально застаріле і воно потребувало все-таки оновлення. Реанімація – це завжди, як ми говоримо батькам, між життям і смертю. Це найважчі захворювання у дітей, які потребують саме надання невідкладної допомоги.
Майже 225 тисяч гривень зібрали волонтери на це обладнання. Нагородили і тих, хто збирав гроші.
А хто, як не ми, допоможе цим малесеньким дітям? В їхніх очах, мабуть, вже якась безнадія. Хочеться, щоб вони жили. Вони тільки маленькі, їм ще жити і жити.
В акції взяли участь навіть ВІП-волонтери.
ВІП-волонтери, вони на загальних основах були, як і наші всі волонтери, але ми їм видали скриньки, ідентифікатори, і потім в фінальний день вони приходили до банку і здавали кошти зі всіма волонтерами. У нас із ВІП-волонтерів, які найбільше коштів зібрали, це Лантушенко Дмитро, це Марина Попатенко, Віра Мотричка.
Начальник управління молоді і спорту каже, взявся за цю справу, адже важливо допомогти дітям.
10 років тому я був першим координатором Всеукраїнської акції «Серце до серця» на території Сумської області. І ми з моєю командою розпочинали це робити. Кожен рік закупається медичне обладнання, це робиться публічно, і зібраних коштів все більше і більше стає з кожним роком.
Акція «Серце до серця» проходить вже 11-й рік поспіль. Наступного року волонтери також збиратимуть кошти для лікування дітей. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Столичний злодій обкрадав жителів Шостки. У місті грабіжник оселився нещодавно і таким способом заробляв собі на життя. Що ж приваблювало молодика у квартирах шосткинців? Далі.
Деньги лежали вот здесь вот в баре. Сейчас я вот в этом кошельке лежали деньги, садик.
Повернувшись ввечері з роботи, власниця квартири зрозуміла, їх пограбували. Готівка, дорогоцінності, плазма та монітор – все це стало здобиччю серійного крадія.
Когда я заглянула уже в зал, все вещи со шкафов, с комода, книжки, детские игрушки, все валялось на полу, было все перемешано, разбросано, так все скопом. Конечно, я тогда уже поняла, что нас ограбили.
Квартирного злодія затримали. Ним виявився раніше судимий 31-річний киянин, який нещодавно переїхав до Шостки. Перед крадіжкою чоловік перевіряв, чи вдома господарі. Потім підбирав ключі та потрапляв до квартир.
В этой комнате, в этой шкатулке верхней, ну, в тумбочке, я украл золото.
Золото в чем там хранилось?
Просто лежал.
Наразі проводяться перевірки на причетність чоловіка до скоєння подібних злочинів на території Шостки та області.
Похищенные вещи он сбывал на территории других городов Сумской области. В настоящее время часть похищенного имущества изъята. В ближайшее время будет возвращено законным владельцам.
Всього ж чоловік пограбував 6 квартир. За ґратами він може провести 6 наступних років. Оксана Щербак, новини СТС.
Сумчани святкують одне із 12 головних церковних свят. Стрітення Господня – це зустріч Ісуса з Богом. Сумчани намагаються в цей день сходити до храму, помолитися, поставити свічки і, найголовніше – освятити воду. Як відбувалося дійство – далі у сюжеті.
У Сумах є храм Стрітення Господнього, збудований на честь великого православного свята. Стрітення зі старослов'янського – це зустріч. У цей день Ісусу виповнилося 40 днів із дня народження, і його принесли до храму присвятити Богу. Там його зустрів 360-літній старець Симон, якому напророчили, що він помре, коли побачить Спасителя роду людського.
Символизирует пришествие Иисуса Христа в этот мир и будущего Спасителя. В этот день он пришел, его приняли как будущего Спасителя.
Я душой к этой церкви приросла. Это храм наш Божий. И сюда мы идем вот как домой. Мы встречаем Господа Бога, который нас всех благословляет, нам всем помогает.
На святковій службі кожен прихожанин помолився, висповідався і причастився. Люди вірять, що так вони наблизилися до Господа.
Бог смотрит на мысли и желания человека, каждого. И если человек желает от всей души искренне, Встретиться с Богом, то Бог сам приходит, находит человека, встречается с ним, ведет в этой жизни и уводит в жизнь вечную. Аминь.
Традиційно навколо храму пройшли хресною ходою і освятили воду, яка тепер вважається цілющою. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Таким був цей день для жителів Сумщини. Більше інформації можете дізнатися на нашому сайті sts.sumy.ua. Наша гаряча лінія завжди до ваших послуг. Маєте що додати? Телефонуйте. На цьому в мене все. Бажаю миру та злагоди вам і вашим родинам. Залишайтеся з СТС. Попереду ще багато цікавого.